Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає. На столі у нас лежить ось такий фігурний килим, доволі м'якенький. Наступний ще фігурний килим. Такий м'якенький, бачите, який він тут зсередини. Далі ось такий килим в формі зірочки. 57 см. Бачите, яке покриття, він новенький. Ще ось такий звичайний, маленький. Комплект до попереднього теж 57 см. Така зірочка. Ось такий килим. Бачите, який він з цього боку. Його розміри. Розмір килима 80 на метр 50. Забираємо. Комплект до нього теж 80 на метр 50. Наступний фігурний килим. Бачите, який він з цього боку, ось такий м'якесенький. Ще прорезинений. Це дуже класне покриття, коли килим іде прорезинений, його зручно в ванну, наприклад, класти чи в інші кімнати. Маленький, круглої форми, такий звичайна доріжка. Ще наступний м'який, ось такий зебра, така гарна фігурної форми. Далі ось такий м'який килим. Бачите, покриття. Ще ось така доріжка. Наступний у нас фігурний килим. Хочу глянути його точний розмір. Але у нас тут більше сказано про матеріали і розмір його 60 на метр 80. Ось такий м'якенький, в хорошому стані. Ще м'якенький, фігурної форми. М'якенький фігурної форми. Взагалі такі килими доволі дорогі. За рахунок того, що вони м'які, їх зручно стелити, наприклад, під ліжком, щоб вставати на нього. Ще ось такий килим.
Теж, бачите, теж непоганий класичний вид доріжки. І ще наступний килим фігурної форми з покриттям проти сковзання. Що ось такий килимочок, теж м'якенький, круглої форми. Розмір його 80 на 80 сантиметрів. Далі килим фігурної форми, бачите, яке покриття, м'який, дуже м'який, дуже приємний на дотик. Ще фігурної форми, гарне покриття всередині, рожевенький. Ще фігурної форми. І останній килим з нашого мішечка. Ось такий, бачите, його покриття. Він дуже м'який. І ми розібрали 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.